Добрий день, мої хороші несумуйчики! Сьогодні одразу почнемо з загадок. Спробуйте їх відгадати та знайти спільний звук у відгадках. Купили кругленьке, думали новеньке, а воно усе в дірках, та ще труситься в руках. Сито. Я кислий був зелений, дозрів і пожовтів, із теплої країни до чаю прилетів. Лимон. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Ну як, здогадалися? Який спільний звук у словах? Сито, лимон, лисиця. Так, це звук И. Звук И голосний. Ми можемо його проспівати. Давайте спробуємо. И. Ми можемо його співати, тому що коли ми його промовляємо, нам нічого не заважає. Наш ротик знаходиться в положенні посмішка. Наші зубки та губки відкриті, а язичок лежить. Давайте ще раз промовимо цей звук і переконаємося. И. Звук И слова не починає. В словах він стоїть або всередині слова, або в кінці. Наприклад, кит, рушник, квіти, шкарпетки. Щоб побачити, як виглядає звук И, треба що зробити? Правильно, позначити його літерою. Тому знайомтесь, це літера И. На що вона схожа?
Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Спробуйте викласти її з олівців. Спробуйте її надрукувати. Ну а зараз спробуємо зробити звуковий аналіз слова. Відгадайте загадку. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне. Мило, правильно. Отже, сьогодні у нас слово мило. Який перший звук в слові мило? Так, М – це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Який другий звук? Мило. Правильно, И – це голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук слухаємо. Мило. Так, Л – це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук мило. Так, це О, це голосний, тому позначаємо його кружечком. Молодці! Скільки всього звуків в цьому слові? 4. Скільки голосних? 2. Скільки приголосних? 2. Скільки приголосних твердих? 2. Скільки приголосних м'яких? Жодного, все вірно. Скільки в цьому слові складів? Правильно, 2. Ми вже з вами знаємо правило, що в слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків.
Ну а зараз треба позначити звуки літерами. Перший звук М позначаємо літерою М. Другий звук И позначаємо літерою И. Третій звук Л позначаємо літерою Л. І останній четвертий звук О позначаємо літерою О. Розумнички. Що зараз ми можемо з вами зробити? Правильно, прочитати це слово. Пам'ятаєте, як ми читаємо? Зліва направо у напрямку стрілочки по складах. Читаємо разом. Мило. Молодці! А тепер ще раз самостійно. Дуже добре. А зараз зробіть самостійно звуковий аналіз слова тин. Тин – це така огорожа, яка сплетена з тонкого гілля. Я буду чекати від вас фото звукового аналізу і кажу вам до побачення. Бажаю вам успіхів!